Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з фізичної культури. Ну що, почнемо?
Будеш про мікстури.
Рухайся. Плесне той, хто має гарний настрій. Нахилися той, хто має взуття. Підіймай руку догори той, хто сьогодні вже поїв. Покрутись навколо себе той, хто має спідничку або сукню. Пострибай той, хто любить маму. Встань на носочки той, хто дівчинка. Присядь той, хто хлопчик. Підіймай руку догори той, хто дитина. Піднімай ліву руку догори той, хто ходить до садочку. Сховай ручки за спину той, хто має одяг на собі не червоного кольору. Постав ручки на пояс той, хто має одяг на собі із синім кольором. Постав ручки на плечі той, хто має одяг з чорним кольором. Обіймайся той, хто має друзів.
Ось і знайшла я друга, так ти мій ліпший друг.
До побачення, дітки!